Закон в Хорватії дозволяє неоподатковано відшкодовувати видатки на житло своїм працівникам, в тому числі і власнику, якщо власник є працівником. Ось два способи, як це робити. Перший – орендуйте нерухомість для працівника. Підприємство укладає договір з власником нерухомості і платить йому орендну плату. Важливо, щоб договір чітко вказував, що оренда для потреб вашого працівника. Другий – працівник орендує сам, а підприємство йому відшкодовує. При цьому орендна плата має бути фіксованою без залежності від комунальних. Відшкодування здійснюється тільки на банківський рахунок працівника, не готівкою. В формі J O P P D позначається кодом шістдесят вісім. Найголовніше тут – працівник не платить жодних податків в жодному з цих способів. Впровадьте це правильно, проконсультуйтеся з нами.